Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні на вас чекає відео з детальною відбудовою асани, яка, напевно, була друга по популярності після бакасани по запитах. І називається вона Адхо Мукха Шванасана або Собака мордою вниз. Це базова позиція, одна з найголовніших асан в йозі, і її виконують всі, починаючи від початківців і закінчуючи вже практиками з досвідом. Але багато людей все ж таки продовжують робити помилки в її відбудові, а викладачі дуже мало, як на мене, приділяють увагу тому, щоб відбудувати правильно та коректно цю позицію. І знову ж таки, якщо після перегляду цього відео і також детальної відбудови залишаться у вас ще якісь питання або моменти, то обов'язково пишіть в коментарі, я абсолютно на все дам відповідь. А поки обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть, яку асану, яку відбудову ви хочете бачити наступною. Для коректної відбудови асани собака мордою вниз у вас повинна бути максимально ввімкнена спина, а також задня поверхня стегон. Це дуже важливий момент, і пам'ятаємо, що якщо ми зараз не можемо поставити п'яти на килим, у нас прям супер сильно тягне задня поверхня, нічого страшного, ми будемо з вами згинати коліна, корпусом тягнутися до стегон, але в пріоритеті залишається завжди рівна спина. Бо з часом ноги трошки розслабляться, потягнуться, але якщо ви будете відбудовувати з округлою спиною в неправильному положенні, не треба так робити, навіть не буду казати наслідки, самі все прекрасно розумієте, тому просто не робіть цього. Не зважайте уваги зараз на те, що п'яти не ставляться на килим, все прийде обов'язково з часом. Краще практикуйте, коректно відбудовуйте і сто відсотків все прийде. Починаємо відбудовою собаку мордою вниз з пози стола, долоні ставимо під плечі, коліна ставимо під стегна, розкриваємо коліна на рівні з тазом, в жодному разі не збирайте коліна разом або дуже широко їх не розкривайте. Все повинно бути в зручному і комфортному для вас положенні. Вам в цій позиції повинно бути, знову ж таки, реально зручно. Якщо щось десь незручно, робите щось неправильно. Стопи ставимо на півпальці, добре тримаємо центр, підтягуємо м'язи промежини, мулабандху закриваємо, центр свій фіксуємо, робимо глибокий повний вдих, стопи на півпальцях у нас, і на видиху потрохи починаємо піднімати таз вгору і залишаємося в цьому положенні з зігнутими колінами. Зараз ми виштовхуємо прям килим з-під себе ще більше. Якщо руки у вас ковзають, можна прям взяти себе з двох боків по килимку і ще більше довивести таз вгору. У нас шия не заламується, ми не дивимося не вперед килима, не підкручуємо прям дуже сильно, не дивимося собі на живіт, ми дивимося між стопами. Таким чином наша шия повторює положення хребта, шия реально його продовження.
Далі ми плеч, плечима робимо по колу крок назовні, ми не збираємо плечі, ми не підтягуємо їх до вух, ми навпаки подовжуємо спину по колу, розвернули і працює ділянка між лопатками. І виштовхуємо таз ще більше вгору, тягнемося до передньої поверхні стегон. Максимально себе витягуємо вгору, рівна спина, пам'ятаємо, у нас в пріоритеті. Є. І відпускаємо себе вниз. Угу, чудово. Трошки відпочиньте. І тепер спробуємо. Дуже добре, якщо у вас килимок не ковзає, вам буде дуже зручно в цьому положенні. У мене він не ковзає, тому я поставлю долоні вже прямо в нормальне положення, не буду чіплятися за килим. Зараз стопи знов ставимо на півпальці, глибокий повний вдих, виводимо таз вгору і потрохи починаємо відпускати п'яти. І тепер зверніть увагу, якщо ви відпускаєте п'яти і відбувається такий момент, то в жодному разі їх не відпускайте. Підніміть трошки і знов потягніться корпусом до стегон. Плечима по колу назад, залишаємося, подихаємо, відчуємо відбудову, вдих. Вдих. І ще вдих, таз трошки вище, з видихом. І тепер по черзі м'яко ставимо ліву, праву п'яту на килим, дотягуємо задню поверхню, праве ліве стегно. Є, спину не округлюємо, пам'ятаємо про неї, тримаємо. І фіксуємо себе тут, і ще більше штовхаємо таз вгору, коліна трошки згинаємо, є. Кому тут суперкомфортно, можна прям поставити, зібрати стопи вниз. І далі згинаємо коліна, відпускаємо себе. Дуже раджу вам не поспішати в цій відбудові, коли ви в неї заходите, відчути, поспостерігати, ось позгинати праве ліве коліно, прям м'яко дотягнути то праву, то ліву п'яту, потім підняти дві п'яти, максимально тазом вгору, корпусом до стегон, прям скоротити відстань, підтягнути живіт, поглядом себе спостерігати, прям за стопами проводити і максимально довирівняти ці лінії. Згодом п'яти сто відсотків стануть, тому навіть не хвилюйтесь з цього моменту, спостерігайте краще за спиною, за кожним відділом спини, за поперековим, щоб не було там округлостей прогинів, за шийно-комірцевою зоною, за всім цим спостерігайте. І обов'язковий момент – плечі назовні. Спина у вас широка, вільна і довга, бо якщо ви будете все стискати, закривати, плечі до вух, ну, буде біда, буде потім голова боліти, не треба такого робити. Навпаки, розкриваємося, подовжуємося і подовжуємо своє витяжіння. Ось таким чином намагайтесь, пробуйте відбудувати, і з кожною практикою сто відсотків буде легше і легше. І сподіваюся, що у вас все вийде. А ми побачимося вже з вами зовсім скоро на килимках в нових практиках. Намасте!